До нас потрапили ще щоденники з фотографіями відомих тиранів Сталіна, Кастро, Мао Цзедуна. До нас потрапили ще й зошити із адресами порносайтів і так далі. Тому оце те, що було підготовлено на ринку для школярів. Включаємо наступний сюжет. Це фільми, які члени комісії змушені дивитися, і експерти. Якщо у когось нерви не витримають, ми можемо припинити демонстрацію. Справа в тому, що це не сюжет з фільму, а увесь фільм такий, тільки ми взяли просто кілька сюжетів найбільш яскравих в лапках.
Давай, сука, пиздили ноги. Давай, лежи. О, говно, лежи, говно. Давай, давай.
Це ми вже показували. Це приклади дитячого насильства, яке розповсюджується в мобільному контенті.
О, говно. Говно. Давай. Ну-ка подними куртку, чтобы пизду было видно. Давай, сука, поднимай.
Фу.
Фу.
Ешь хорошо, да не тут, дура, вот оно, говно, блядь.
Сука, жри. Вот оно, говно, жри давай.
Ешь. Прям бери в руки и ешь вот так. Бери в руки.
Бля, она взяла в
Ешь, ешь. Ешь.
Це реальне вбивство бомжа.
Подожди. Он только руками что делает? Я ему только что кишки порвал все. Еще, еще, давай.
Вы дальше выбери.
Подожди, собаки будут твои. Может, не видел?
Да я ему прям в мозг вставил в отвертку. <laughs>
Да не, ну, блядь, так мы еще не ебашили толком.
Ця дама сідає на мишей, на скляний стіл і власною вагою знищує гризунів. Це дитяча порнографія. Ми знаємо, що Україна в числі лідерів по виробництву продукції у галузі дитячої порнографії. Вже все, Павло, чи ще щось? Ще скільки там, 2 хвилини десь, так? Ну, це, здається, найжорстокіший момент, який ми сьогодні показуємо, тому ми зупинимо, якщо ви попросите. І після цього приступаємо до роботи. Ну, в принципі, я думаю, що можна виключати, мабуть, бо це... Так. Так, в кінці труп спалюють публічно. Ну, звичайно, під радісні вигуки.
Що робиться Оксана Макар?
Так, тому, так, каже Лілія Степанівна, тому після цього можна не дивуватися, що такі випадки, як з Оксаною Макар або якісь інші, трапляються.